І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Кокович на T57 Heavy. Карта «Загублене місто», режим штурм, ми в захисті. Ну що ж, до бою. Чому я наголошую, що ми в захисті? Тому що нещодавно був бій на ой, як же ж він, Т-54Е1, по-моєму, так? З 9 рівня, хом'як його ще називають <laughs> по цій гілці. І він теж був в захисті, теж в загубленому місці, і він зустрів, ну, таку армадіще, пам'ятаєте, ну, хто ще не дивився, передивіться, таку армадіще зустрів і вижив, і знітив цю армадіще, і перемогли, і багато в чому перемогли за рахунок героя відео. Так, а наш герой грає на T57 Heavy Tank, то хом'як, а це Heavy Tank, так? <laughs> Вже такий справжній, справжній, вже такий барабанний. Виглядає він чудово, до речі. Ну, бачили ми на ньому крутезні, от крутезно-крутезні бої. А ну, от мені було цікаво ця дуель на дуель. Ну, ми бачимо, що Еміля такого прихлопушуємо, ми граємо в топі проти дев'яток, такого прихлопушуємо, по-моєму, з барабана без проблем. <laughs> Бачили ми крутезні бої, це я розповідав чудові та цікаві історії. І він там танкував. Ну як танкувати на картонному картоні? Ну треба вміти, значить, правда? <laughs> Це теж для мене повчальні такі бої. Один-один поки що по бою, велике скупчення таке, армадіще проїхало, і тут бачимо міцні такі мастодонти навіть, з якого багато ХП можна вихлопушити. Чудово, що він не зорієнтувався, хто по ньому шмальцює, так? Тут просто шмальцює, розшмальцьовує. 3000 вже настріляно. У мене перечуття, що тут дуже багато буде настріляно. Це такий буде майстер-клас по настрілу, по реалізації нашого чудового барабану. Давайте подивимося, чим він чудовий, скільки у нас. Ну, пробиття на акумуляках, звичайно, велике. 400 одиниць шкода відводу. І так, по-моєму, само 400 одиниць і на цьому, і на 9 рівні, так? А ну, браніщенське браніще. Поки він там не танкує, він, бачите, <laughs> не танкує він з таким пробиттям. Чудово. І він знову знітився. Ніхто не розуміє, хто тут самий небезпечний. Він, бачите, він, напевно, на баджера заагрився, а в цей момент просто всаджується барабан, він навіть не встиг перезарядитися на Т-90. Це браніщенське браніще. Хоча бачимо, якщо НЛД відкрите, то це вже не браніщенське браніще, <laughs> так? Це вже картонний картон для вмілих та майстерних гравців. Так, відстрілявся об'єктом, відстрілявся. Щось у нього якийсь, бачите, хитрий план на бій.
Він теж не реагує поки що на T57 Heavy, а це даремно зараз, ти будеш жорстко. Ну, танконув! <laughs> Тут не проб'є, не проб'є, не проб'є, треба перезарядку. Так. Чудово, 4-3 по бою в нашу користь. Просадка по ХП у суперників. Чудово, забрали, бачимо, К та G лінію. Забрали, ну, не забрали, а тримає там AMX 30B і ще там СТРВ, так, тримають інший фланг А лінію, що немає просування суперників. А в місті в нас, ну, в принципі, поки що рівна така йде боротьба. Немає якоїсь переваги ні в суперників, ні в нас. Бере базу, а хто бере базу? ДЗТ, по-моєму, так? Так. Чудово, можна туди проїхати. Ще треба обережність. Ось, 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 мастодонта зараз на тобі, до побачення. І він нас не пробиває. Ні, він нас фугасом пробиває всього на 126. От раніше, так, Type 5 Heavy. Він би міг би, ну, на половину ХП знести одним фугасом у Хевіка. <laughs> Ну, не половину, ну добре. Ще й крита, ну, ще там 5 критів було б, напевно. Все було б критовано. Просто в башню вліпивши. Потурчик теж не реагує. Чудово. Був за дніще підхлопушений. Виїзд. Опа, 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 опа. ДЗТ. Дуель на дуель. А те комуляками теж грає. Ну, 5-5, бачимо, напруженіша боротьба. Я не знаю, чому не просуваються там по Аліні, там багато танків проїхало, вони просто стоять. Чого вони чекають? Бачимо, що у нас вже там майже проблеми саме по нижньому респу, по G таки лінії. А тут у нас дуель на дуель. Відстрілявся об'єкт. Ой, а тут поспішай, не треба поспішати. Тут треба саме от барабан вліпити. Є, чудово. А хто підхлопушив? Юдес. Юдес стоїть там десь на полочці, там їх багато танків стоїть. Я, бачите, ну реально, я не розумію, чому вони там стоять, чи який в цьому сенс. Там навіть засумував AMX 30B, він там начебто їх тримав, приїхав уже сюди. Ну він розуміє, що треба тут допомога, так? Уже тут дохлопу. А, ні-ні-ні, знову він повертається, бо Юдес побачив, що вже AMX немає, Юдес попер вперед на СТРВ. А тут яга дніще, о, верніше, не дніще, а задом дніща стоїть. Така м'яка ціль. Чудово, ах, тут уже підхлопушився, два крита. І саме ось ДЗТ ти нам портить всю картину, так скажемо, нашого чудового бою. 10 тисяч настріляно, 1200 натанковано. Об'єдналися з СТРВ, поїхав АМХ, думає, що ви там стояли весь бій на полосі, поїду я вас всіх там поприхлопушую. А ми вже цьому ДЗТ, я думаю, ми йому зараз покажемо, хто тут головний в цьому бою.
Чудово. І знову, бачите, дуже якось так неякісно реагують суперники, не розуміють, звідки йде небезпека. Можливо, просто що в місці їм не дуже комфортно грати. Ну і залишається десь артилерія. В пошуках артилерії, я думаю, AMX-30B і Т-55А. Вони поїдуть, зараз її знайдуть. А у нас чудовий бій, чудовий результат. 11 тисяч настріляно. 1200 натанкував. Ну, десь танкує тоді, коли от саме потрібно танканути. А це чудово. І три вороги знищено. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.